Дорогі друзі, брати та сестри, волиняни, напередодні радісного свята Різдва Господа Ісуса Христа звертаюся до вас із словами підбадьорення, радості та благословіння. В непростий час живемо ми з вами, і не в простий час ми будемо згадувати про народження нашого Спасителя Ісуса Христа. В Україні війна, час холоду, час голоду, час страждання, час зневіри. Але саме в такий період і народився наш Спаситель Ісус Христос, коли місто Єрусалим і їхня країна, вони також були під окупацією. І є речі, які не може зупинити війна. Це наша віра, це надія, це вміння жити згідно біблійних принципів, це любити Бога і любити ближнього. Ісус Христос свого часу сказав такі слова, що ворог прийшов для того, щоб вбивати, красти і губити, але Син людський прийшов для того, щоб знищити справу диявола. Тому Різдво Господа Ісуса Христа нагадує нам про перемогу, яку ми повинні пережати в своєму серці, в своєму домі. І, звичайно, ми чекаємо великої перемоги в нашій Україні над загарбниками і над ворогами нашого народу. Свого часу Ісус Христос сказав такі слова: «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». Наша країна, вона має полонених, ми маємо голодних, ми маємо незрячих, ми маємо тих людей, які страждають і хворіють. І тому ми, як християни, повинні об'єднатися, щоб, згадуючи Різдво Господа Ісуса Христа, виконати і своє покликання, і свою відповідальність. Бажаю вам мирного неба, здоров'я, затишку. Бажаю вам великої віри, незламної надії. І бажаю, щоб наступний 2024 рік був наповнений перемогою над своїми недоліками, над своїми проблемами і перемогою для Збройних сил України. Христос народився! Славімо Його!